Всім доброго дня, прошу присісти.
Прокурор, чути нас?
Добрий день, так чути?
Поїхали. Судове засідання суд оголошує відкритим. Проводиться розгляд заяви про самовідвід судді Хустського районного суду Довжанин Михайла Михайловича у розгляді кримінального провадження номер чотириста двадцять двісті тридцять один чотириста двадцять чотири п'ять нуль сорок дев'ять стосовно Бігорі Ігоря Ярославовича, Лівик Оксани Василівни, Цупик Оксани Михайлівни, а також Сливки Василя Дмитровича, обвинувачених у вчиненні ними кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою третьої статті двадцять сьомої, частина третьої статті двадцять восьмої, частина другої статті триста шістдесят дев'ятої прим. два, частина третя статті триста тридцять другої, а також частина першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Секретар доповість порядку учасників процесу.
Повідомляю, що в судове засідання з'явився прокурор Рурак, е, під'єднаний за допомогою відеоконференції за допомогою технічних засобів, та з'явився захисник Бровді. Не з'явились обвинувачені Лівік, Цупик, Бігорі та Сливка, а також захисники Король, Ставрук та Чорноморець. Повідомляю, що повна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу «Акорд».
Дякую. Розгляд даної заяви проводить Хустський районний суд в складі головуючого судді Орос за участю секретаря судового засідання Калинич. Чинним Кримінально-процесуальним кодексом України не передбачено роз'яснення права на відвід складу суду, який розглядає відвід. У зв'язку з цим належне право на відвод не роз'яснюється. Значить, суд констатує той факт, що судове засідання, як повідомив секретар судового засідання, не з'явився ряд учасників процесу. Зокрема, суд констатує той факт, що на адресу суду від адвоката Ставрук Наталії Зіновіївни надійшло клопотання, з якого вбачається, що повідомляю те, що я та мій підзахисний не заперечуємо проти розгляду заяви про відвід судді без нашої участі. Захисник Сливка Ставрук. Також на адресу суду надійшло відповідне клопотання від адвоката Король Ренати Миколаївни в інтересах Бігорі Ігоря Олександровича, якого також е, зазначено, що розгляд справи призначено сьогодні на друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вважаємо заяву судді Довжанин мотивована та такою, що підлягає задоволенню. Відповідно до статті вісімдесят першої ка пе ка прошу заяву судді Довжанин про самовідвід задоволити, розглянути розгляд заяви здійснити у відсутності обвинуваченого та захисника. Так, ці заяви у нас надійшли е, за допомогою електронного е, документообігу. Е, яка буде думка, і є у нас адвокат один обвинувачений. Яка буде думка учасників процесу про можливість розгляду даної заяви у відсутність незаявившихся осіб, враховуючи вище викладені мною обставини? Будь ласка, прокурор.